Котик, ты почему не плаває? Котик, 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 вставай, полез, плавай, котик. Мама, я не в таких люблю.
Юб'єш таких?
Кусик.
Вже що ж ти з ними робити будеш?
Ну, я не буду глядеть.
Будеш їх гладити?
Да.
Ну, ти ж її не зловиш, як ти її зловиш?
Интересно. Не, я, я не буду любить, а я тут буду глядеть.
А що ти будеш робити?
Таку курочку мою, кучку. И кусики. Кусики. Котики. Котики, котик, котик, котик. Мам, а почему я-то не плаваю?
Ну, вже вона відплавала, мабуть.
Ведь плаваю?
Угу.
Почему?
Не знаю.